Україні треба допомагати, давати зброю, особливо ППО, і я це буду робити, сказав Трамп сьогодні вночі за нашим часом, тому що українські міста бомблять, і люди гинуть, і їм треба допомогти. Отаке сказав Трамп. Чи ви очікували таке? Та ми всі очікували, що він таке коли-небудь скаже, але він скаже. І може він завтра поміняє позицію і передумає? Ні, не поміняє позицію, не передумає. Тепер це буде нова лінія його політичної кар'єри, сили і його орієнтирів. Чому так, я вам зараз розкажу. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше, а воно вам не завадить. Так от, вчора я був в ефірі одного з каналів, і ведуча в підводочці так ніжно каже: от завдяки Зеленському ми зараз отримуємо пом'якшення стосунків з Сполученими Штатами. Сполучені Штати відновили постачання озброєнь після того, як Зеленський позвонив. Ну, це ще Трамп не говорив про те, що вони будуть тепер постійно і багато нам допомагати. І я їй кажу, а Зеленський тут ні до чого. Ну як ні до чого? Ну Зеленський же позвонив, і після цього нам почали надавати зброю. Ну, насправді, багато хто вважає, що якщо щось відбувається після чогось, то оте щось є причиною. Ні, причина зовсім не інша. Поновлення зброї відбулося, постачання поновлення зброї відбулося тому, що Зеленський щось пообіцяв Трампу, що він вже давно обіцяв і так і не виконав. Кажуть, що йдеться про кадрові питання. Побачимо, що це буде. Але не Зеленський став причиною того, що сьогодні заявив Трамп. Повірте мені, не Зеленський. Якби Зеленський міг таке зробити, його би розуму вистачило для того, щоб отак переконати Трампа, ну, чого би йому не було зробити це далі. Були якісь інші обставини. Багато хто каже, що причиною можуть бути його сварка з Путіним. Вона може бути однією з причин. Справді, Путін, який увійшов в раж після такої ідеологічної війни з Сполученими Штатами під час війни в Ірані, він продовжує працювати в тому ж руслі. Більше того, зараз він категорично відмовляється йти на компроміси з Трампом, тому що він вже не приховує того, що він не буде сепаратно домовлятися з Сполученими Штатами, він далі буде працювати як сателіт Китаю. І оця поїздка на 4 дні, яку він планує в Китаю, якраз показник того, що вони парочка навіки. І що ж відбувається далі? А далі відбувається неймовірна річ, про яку ми ніхто не думаємо з точки зору нашої війни. Так от, один з агентів СБУ змусив Трампа діяти в проукраїнському руслі. Ну, не так, що прийшов з пістолетом і сказав: "Давай дій". А він зробив цікаві речі, які змусили Трампа розвернутися. Агента СБУ звуть Маск. Чому? Я думаю, що він агент СБУ. Ну, ніхто так сильно не попрацював в інтересах України, як Маск. Ну, ніхто. Ну, Зеленський і близько не стояло. Путін дещо зробив для того, щоб Трамп почав надавати нам зброї більше. Але все в основному зробив Маск. Причина дуже проста, поясню вам. Коли Маск оголосив про створення своєї політичної сили, то в ній головний електорат, який буде, це фани Маска. Вони не прихильники України, а прихильники Росії. Це сили такого ліберально геополітичного, як би це сказати, такого, значить, космополітичного напрямку. Тобто це не республіканці, а більше демократи. Але все-таки роль і вплив Маска саме на республіканську партію створив сам Трамп. І він його туди завів, і він його зробив кумиром. І оця частина республіканської партії, яка під впливом Трампа стала проросійською, а ну а як стала проросійською? Я довіряю своєму лідеру, лідер проросійські теми, тези говорить, я стаю проросійським. Це як Зелені і Зеленський. Тобто Зеленський міняє позицію, і вони, прихильники, його теж міняють. Виправивши Зеленського, можна виправити і частину, велику, значну частину його прихильників, тому що їм все одно, аби за Зеленського. Так і тут, їм все одно, аби за Маска або за Трампа. І от в цій ситуації, яка була, Трамп збільшив в своїй партії кількість проросійськи налаштованих людей. Тобто він своєю поведінкою, своєю ідеологією перетворив їх кількість, ну, умовно кажучи, з 20% до 40% сьогодні. І виходить, що сьогодні в його партії є величезна група людей, майже половина, які будуть поділяти позицію Маска проросійську, а не Трампа, якщо він займе не проросійську позицію. І тепер Трампу необхідно протягом кількох місяців швиденько повернути оцю всю аудиторію про українську, про європейську, про американську з проросійської. Тобто йому треба робити дії і робити заяви, які будуть переконувати їх, що проросійська позиція жахлива. Якщо він цього не зробить, то він втратить всіх виборців на користь Маска. Розумієте? Тобто він може втратити частину свого електората, своєї партії, своїх виборців, своїх активістів, які побіжать за Маском. Маску треба, щоб розігнатися, ще багато часу. Він не буде прямо завтра займатися політичною діяльністю і агітувати за Росію. Але він буде це робити довго і поступово. І на якісь через кілька місяців він вийде вже на серйозну агітаційну кампанію за рік до виборів в парламент. А йому дуже важливо в Конгресі отримати хоча б парочку-тройку сенаторських місць і невелику фракцію. Тоді він, коли він отримає в Конгресі фракцію і пару сенаторів, він буде впливати на прийняття рішення, бо традиційно голоса лягають 50 на 50, і оці кілька голосів Маска будуть вирішувати, яке рішення приймати, яке... Золота акція, ну ви розумієте. Так от виходить така історія, що на сьогоднішній день оця золота акція може бути більшою чи меншою, і вона може бути за рахунок демократів, а Маск буде забирати багато демократів, тому що він, ну, такий ліберал по натурі, він космополіт, він точно не консерватор. Але він може забрати і на своєму авторитеті значну частину проросійської аудиторії з республіканської партії. І задача від сьогодні чи від минулого тижня у Трампа полягає в тому, щоб змінити проросійську риторику на антиросійську і переконати своїх виборців, яких він переконав бути проросійськими, переконати знов бути антиросійськими. Інакше він втратить частину своєї партії. Якщо він втратить свою частину партії, то його друга половина президентства, починаючи з осені 26-го року, перетвориться в пшик, тому що у нього не буде голосів і він не зможе приймати ніякі рішення. Тому сьогодні поворот в бік України – це не поворот в бік України. І поворот від Путіна – це не поворот від Путіна. Це питання внутрішньої політики. І воно може змінитися тільки за умови, що Маск відмовиться від створення політичної партії. Якщо Маск відмовиться від створення політичної партії, тоді будемо бачити інші розклади.
Отже, повертаючись до початку, хто є найбільшим прихильником України і хто найбільше зробив для України сьогодні? Маск, тому що він своїми діями значить, керовано вплинув навмисно чи не навмисно на Трампа, змусивши його діяти як антитезу, як антипода самого Маска, борючись за власний електорат. Звичайно, він цього ніколи не визнає, але так сталося, що за ці 4, 5, 6, 7 місяців електорат Трампа став ще більш проросійським, раз. А по-друге, на проросійських темах і будувалась передвиборча кампанія. Тобто Маск і Трамп завели в свою команду велику кількість проросійських виборців, які за них проголосували. А тепер настав час ділити оцей спадок. І у Трампа був вибір – балансувати і ризикувати віддати частину голосів Маску, чи перетворити тему Росії в табу і перетворити Росію в вісь зла, і перетворити <laughs> Росію в щось страшне і небезпечне для самих американців, і тоді вони будуть голосувати за нього, а не за Маска на виборах, які через рік вже. І тому я би окремо подякував товаришу Маску. Дякую вам, товариш Маск. Давайте активніше проводьте проросійську лінію. От, консолідуйте і демократів, і республіканців проти вас і проти вашої політичної партії «Слуг Америки». І тоді ну, Україні точно стане легше в цій війні. Ну, таке буває. Не думайте, що треба обов'язково, якщо ти агент СБУ, то треба бігати з прапорами України і кричати, що це за Україну. То можна ще дещо зробити такого, щоб відвернути всіх від Росії. Ну, до речі, часто російські спецслужби так і роблять. Вони під виглядом українців засилають якихось людей, які роблять неприємні, погані речі, і тоді весь світ відвертається від України. Тобто спецслужби не завжди діють прямо. І, звичайно, я іронізую з приводу того, що він агент СБУ. Ну, це було б дуже вже класично. Можна було б похвалити наші спецслужби. Але те, що він діє своїми такими ідіотськими речами на користь Україні в даному випадку, ну це абсолютно точно. Тут немає ніякого сумніву. І ще раз кажу, це гарантія того, що позиція Трампа не поміняється. А от як це використає Зеленський, чи не почне він проводити якусь іншу лінію, розуміючи, що тепер Трамп не може нічого змінити і буде підтримувати Україну, Чи навпаки Трамп, розуміючи, що Зеленський тепер буде понти колотити, почне діяти більш жорстко стосовно оточення Зеленського, як це вже передбачалося, нагадаю вам, в травні про це писали. Я цього не знаю. Я буду це вивчати і буду вам розказувати більш детально. Тому я вам рекомендую підписуватись на мій канал. <laughs> Якщо ви вже дивилися сюди, значить вас щось зацікавило в тому, що я кажу, то ви, будь ласка, це все перепостіть своїм друзям, знайомим, незнайомим, родичам і ворогам. Хай вони дивляться, от, і заздрять вам, що ви це читаєте. А друге, обов'язково спробуйте підписати якихось людей на мій канал, тому що нам треба рухатися. Мені старі відомі блогери сказали, ти повинен досягнути 20 тисяч, а тоді все піде легше. Я не знаю, піде легше чи не піде, але поки що ми не досягли навіть і 15 тисяч. А треба це зробити. Дякую вам. Слава Україні!